3 листопада були розпочаті активні роботи з капітального ремонту ділянки самопливного каналізаційного колектора по вулиці Юрія Руфа.
За останні 2 роки ми зареєстрували і спробували відновити майже півсотні так званих провалів. Бетон втратив свою міцність і він просипається. Тягне за собою ґрунт і, відповідно, тягне за собою асфальтове покриття.
Самопливний каналізаційний колектор приймає стоки вод майже 6 тисяч абонентів, трьох медичних та трьох освітніх закладів. Сам залізобетонний колектор побудований ще у 1954 році. За час експлуатації через вплив агресивного середовища стічних вод він знаходиться в аварійному стані.
Ця проблематика останні роки вже переросла в такий формат ситуації, що в будь-який момент може трапитися аварійна ситуація, і ми, водоканал, не зможемо нічого зробити з цим, і ми будемо вимушені припинити водопостачання великої кількості споживачів, щоб не приймати ці стічні води.
Аби уникнути та запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, було прийнято рішення замінити найбільш аварійні ділянки самопливного колектора. Капітальний ремонт передбачений програмою розвитку водопровідно-каналізаційного господарства Кременчуцької міської територіальної громади на 2022-2024 роки.
Завдяки все ж таки наполегливим зусиллям Віталія Олексійовича Малецького, також депутатського корпусу Полтавської обласної ради, все ж таки спромоглися знайти фінансові ресурси для початку робіт.
Аварійну ділянку колектора поділили на три умовні площини довжиною 180 метрів для проведення послідовних робіт. Наразі завершуються роботи найбільш складної ділянки.
Зараз відбуваються роботи з демонтажу старого самопливного колектору діаметром 600 мм і перепідключення до нового колектору, який було затягнуто з поліетиленових труб. Стіни котловану, як ми бачимо, укріплені шпунтом Ларсена. Роботи виконуються на глибині близько 6 метрів.
До кінця цього року планується завершення основних робіт на найнижчій точці колектора, зворотня засипка котловану та виконання перепідключення систем водовідведення до нового колектора. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.